Шановні абоненти кабельної мережі компанії «Вектор», з початку дві тисячі чотирнадцятого року ми були вимушені тимчасово відключити трансляцію популярного телеканалу «Футбол» у зв'язку зі значним подорожчанням. Довготривалі переговори з керівництвом «Медіагрупа Україна» щодо зменшення плати за контент не дали позитивного результату. Але ми погодилися із запропонованими умовами, адже дві тисячі чотирнадцятий рік – рік чемпіонату світу з футболу. І раді вам повідомити про початок трансляції телеканалів «Футбол один» та «Футбол два» за численними проханнями поціновувачів цієї захоплюючої гри. Проте вимушені повідомити про незначне подорожчання абонентської плати. З першого березня дві тисячі чотирнадцятого року встановлено наступну вартість тарифів. Базовий широкосмуговий аналогове телебачення сорок дві гривні замість сорока. Базовий широкосмуговий аналогове телебачення плюс цифрове кодоване телебачення п'ятдесят дві гривні замість п'ятдесяти. Загальний пакет аналогове телебачення плюс інтернет дев'яносто гривень замість вісімдесяти семи. Загальний пакет аналогове телебачення плюс цифрове кодоване телебачення плюс інтернет сто гривень замість дев'яноста семи. Вартість акційних пакетів «Тюнер» у подарунок за абонплатою сто тридцять та сто шістдесят гривень залишиться без зміни.